Давайте запитаємо наших покупців, що вони купили у нашому магазинчику на відкритті Katy Soho 15 лютого. Ходи. Ну ти йдеш? Ходи. Що ви купили?
Шапочку Katy Soho.
Біленько, а з яким надписом? Так.
Кохай.
Звичайно, що кохай. Не заморились ще йти? Дивіться. Ось наші ролики, які ми знімали прямо тут. І що? Я виходить, що вкрала фішку ходи? Розкажи, будь ласка, що ти купила у нас?
Сумочку.
Ой, як вона називається, знаєш? Сумка з к. Скринька, правильно. Але вже щось купили чи ні?
Ні.
Ще будете купувати, так? А що б хотіли купити?
Сумку. Да, якусь сумочку, шопер може.
Сумки?
Я купила
Katy Soho.
Я купила отаку сумку.
Сумку.
Мохнатка. Ми її називаємо маленька мохнатка.
Мохнатка. Навушники ще крабик. Це я безкоштовно виграла.
Вау! При заліті, так?
Да, носки з цим ходи.
Які? Ходи, звичайно.
Гаманець.
І печення.
Ще ми виграли носочки. Сумку,
Маленька мохнатка, правильно? Так, а чому не блакитну?
тому що більш вона підходить до всього, чим
І більш тобі подобається, правильно? Дякуємо велике, що прийшли і святкуєте разом з нами.